Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. У магазині.
Пеппа і Джордж ідуть в магазин. Пеппа і Джордж люблять ходити в магазин. Джордж любить сидіти у візку. Як і Пеппа.
Тату, можна і я посиджу у візку?
Ха-ха-ха, ти завелика для візка, Пеппо.
О,
Ти допоможеш купувати.
О, добре.
У нашому списку чотири товари.
Помідори, спагетті, цибуля і фрукти.
Зараз усе знайду. Сюди.
Пеппі і Джорджу подобається в магазині.
Пеппо, перший пункт – помідори.
М. Уже бачу, я їх бачу. Ось помідори, мамо.
Молодець, Пеппо.
Один, два, три, чотири.
Поклади їх у візок.
Я знайшла помідори.
Молодець, Пеппо. Помідори. Можна викреслювати. Що там у нас далі?
Спагетті.
Свигетті.
Правильно, Джордж, але кажи спагетті.
Свигетті.
Пеппа і Джордж дуже люблять спагетті.
Цікаво, а де ж спагетті?
Я вже бачу сюди. Спагетті. Ось, мамо, ось спагетті.
Молодець, Пеппо. Поклади но спагеті у візок.
Так, мамо.
Свигетті. <laughs>
Джордж, правильно, спагетті.
Свигетті.
<laughs>
Що там далі, Пеппо?
Чипси.
Чипсів у списку нема.
Удома повно чипсів, Пеппо.
Ще раз подумай.
М, Не можу згадати.
А ти пам'ятаєш?
Динозавр.
Динозавр?
Джордж, динозаври у супермаркетах не продаються. <laughs>
Ні, Джордж. Наступна в нашому списку цибуля.
Цибуля! Нарешті я згадала. Ось вона. <laughs>
Молодець.
Одна, дві, три, чотири. <laughs> Цибуля.
Чудово. Список майже закінчився.
Лишився один пункт.
Рослина? Вона теж у списку.
Ні, Джордж. Останнім в списку фрукти.
О.
Не журись, Джордж, ти можеш їх вибрати. Де ж тут фрукти?
Там. <laughs>
Тут є яблука, апельсини, банани і велетенський кавун.
Які фрукти ти хочеш? Яблука?
Апельсини.
Банани. Кавун. <laughs>
Це каса, на якій розплачуються за продукти.
Помідори, спагетті, цибуля, кавун, шоколадний торт.
Шоколадний
Шоколадний торт?
Шоколадний торт?
торт?
Шоколадний торт? А він є у списку?
Пеппо, це ти поклала шоколадний торт у візок?
Ні, мамо.
Джордж, це ти поклав шоколадний торт у візок?
Ні.
Це точно не я.
А хто ж тоді?
Ем, захотілося солоденького.
Тату свин.
<laughs> Ох, цей тато.
Пробачте, але він такий апетитний.
Це правда, аж слина тече. Вдамо, що він був у списку.
Шоколадний торт.
Ура!
Peppa Pig. Peppa Pig.